У нас все, якби тільки не полегшити життя людям, а взагалі ускладнити якомога дужче. Воюю з Р Д А. Вимагають довідку нуль сімдесят, це для санаторно-курортного лікування. У витязі МСЕК прописано, що потребує путівки. Але ні, піди ще одну довідку візьми. Пішов брати до сімейного лікаря. Не дає, каже, принеси довідку від вузького спеціаліста, що тобі можна санаторно-курортне лікування. Я кажу, МСЕК прописав, це ж комісія лікарів. Хоч об стінку горохом. Ні, МСЕК не авторитет. Єбанаріум повний. Все робиться тільки для того, щоб люди, люди ні на що не претендували. МСЕК прописав. Ні, цього мало, ще йди до сімейника. У сімейника МСЕК не авторитет, йди до вузького спеціаліста. Я взагалі не розумію, нафіга ще якісь там довідки, якщо МСЕК прописав. Бюрократія — це щось з чимось. Підписуємось. Далі буде.